Петро Корчевний на комунальному підприємстві «Електротранс» пропрацював 44 роки. Чоловік обіймав посади водія, начальника маршруту та ревізора безпеки руху.
Дуже важко було перший рік працювати, сніг, мороз. О, ми виїхали. Лінія була в нас не мідна, як зараз, а сталі алюмінієва. Так що мороз, ізморозь, вставки у нас були чугунні. Зараз угольні вставки. А тоді були чугуни. Хватало якраз ілі до вокзала, ілі так, як то колись казали, до тюрми.
Нині чоловік завітав на відзначення 53-ї річниці з дня заснування комунального підприємства. Не оминула увагою захід і Яна Велавська. На електротрансі вона працює з 2007 року. Починала кондукторкою, зараз водійка тролейбуса.
Зовсім не страшно було сідати, це була моя мрія. Я давно хотіла бути водієм, але трошки все не вийшло до того часу, поки не почали скорочувати кондукторів. Тоді я пішла водієм. Дуже щаслива, що я працюю на такій організації. Організація процвітає і запрошую всіх, хто вагається йти до нас водіями, хай приходять, хай пробують, хай влаштовуються. Це дуже чудова професія.
Нині штат комунального підприємства налічує 569 працівників. Окрім того, на базі електротрансу організовують і навчання для майбутніх водіїв пасажирських тролейбусів. Цьогоріч їм вдалося випустити 11 студентів. Такі курси на базі підприємств є лише у трьох українських містах.
У нас триває плідна робота з вищим професійним училищем номер 11. У нас діє навчальна дільниця, завдяки якій ми зробили оновлення двох тролейбусів. Всього 100 здобувачів освіти пройшли через наш електротранс, а далі ми віримо, що вони будуть нашими працівниками.
Підприємство забезпечує перевезення пасажирів тролейбусами на 26 маршрутах. Загалом у автопарку є 105 тролейбусів. У довоєнний період маршрутами міста курсувало 15 автобусів. Нині їхня кількість сягає 70.
Що найважливіше, сьогодні ми приймаємо участь у проєкті Європейського банку реконструкції та розвитку, на що виділяються як кредитні кошти, так і в першу чергу грантові. Понад 4 мільйони євро сьогодні є підтверджений грант від Європейського Союзу, наших партнерів на закупівлю нового транспорту для Хмельницького. Тобто ми фактично, не використовуючи бюджетного ресурсу, витрачаючи бюджетні кошти в першу чергу на допомогу нашим військовим частинам, маємо змогу завдяки європейським партнерам сьогодні оновлювати транспорт на комунальному підприємстві.
Ми не тільки словом допомагаємо нашим війську, але З наших заробітних плат люди скидалися, ми все необхідне купували нашим військовим, це близько півмільйона. Військовий збір склав лише за час повномасштабного вторгнення 3 мільйона. Ми долучаємося до перемоги і дякуємо нашим працівникам. 35 працівників сьогодні захищають наш спокій.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.